Страва з дитинства сьогодні, друзі, на кухні сніданку і до вашої уваги. Доброго всім! Розпочинаємо сьогодні нову історію гастрономічну. Це бублики, бублики із фаршем. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Одразу рецепт на екран. Ну, дивіться, вони мають такий вигляд зовні. У кожного, звісно, свої бублики, свій фарш, але основа така. Бублики, молоко, курячий фарш, майонез, яйця, олія, свіжий кріп, чорний перець і сіль. Звісно, фарш. Зараз фарш. Звертаємо на нього увагу, друзі. Тут у мене куряче філе. До речі, є варіант і курячого стегенця можна взяти також, або комбінований фарш, яловичина і що? Яловичина і свинина також може бути. Ну, а тепер, друзі, я тут сюди додав трошечки ще травички, це кріп, може бути, кінза, фантазуєте, петрушка. А ось тепер, друзі, важливий інгредієнт. Майонез зробить консистенцію начинки більш однорідною, а смак виразнішим. Гармонійне поєднання ноток гірчиці саме, чорного перцю та соняшникової олії. Подарує насолоду у кожному шматочку сьогоднішньої страви. От повірте мені. Так, я думаю, що цього достатньо. Тепер гарно ось так от ложкою вимішуємо фарш. Я одночасно стежу за тим, як у нас розігріта пательня. Ну, там олії має бути достатньо. Ми не фритюр робимо на пательні, але олійки десь завглибшки має бути в 1 сантиметр. Все, я перемішав. У нас ніжна текстура фаршу вже готова. Пательня розігріта. Далі бублики. Бублики обов'язково. Ось, їх треба замочити у молоці, щоб вони м'якенькими були. І десь 40 хвилин, я думаю, буде достатньо. От зараз вони не розпадаються, і це головне. Вони м'які, але не розпадаються. Це вже є ознака того, що достатньо, що ми зробили і нам треба. Поперчили, посолили фарш на свій смак і беремо фарш. Ось так от беремо наш бублічок. Дивіться. Ось його начиняємо дуже просто. З обох боків він одразу у вас начиняється. Що ми робимо далі? Правильно. Беремо яйце, яке я розколотав, і починаю смажити на пательню. Бац! І куку. Далі середній вогонь. Обов'язково, щоб у вас нічого не горіло. Фарш дуже добре у нас просмажився. І продовжуємо готувати. А Людмила зараз з лайфхаками на кухні сніданку. Люд, що ти тут придумала?
Слухай, ну ти використав сирі яйця у своїй страві, а я використаю зварені яйця.
Ну, звісно, що.
І тут такий лайфхак. Я не пробувала цей варіант, але давайте подивимося, як витягнути зварені яйця з гарячої води, з окропу.
Ну, давай подивимось. Надибали його.
Давайте подивимося. Побачили.
От таким венчиком, як вінчик, ось.
Вінчик. Так, беремо. О!
А ну, давайте пробуємо.
Але ж, ну.
Зараз як воно протискається, я не пробувала. Так, а ну, раз, легко. Бачите, а ну ще два.
А що два одразу можна? Ого.
Легко, навіть два взяла. Якщо вінчик, бачите, супер, дуже легко і дуже просто.
А ну-ка оцим вінчиком спробуй взяти.
Боже, ти вже хочеш, щоб і цим, і тим.
<laughs> Зараз я тобі завтра.
Добре, давай другим.
Давай, давай, давай.
Випробовуємо всі вінчики. А ну, чекай, дивися, на мене олія ляпає на...
Тут же ж, ну нічого страшного, постираю, попрасуєш потім, попреш.
Ну, це тобі... Ні, ага, жир попросив. Так, а ну. Бачиш, я через те, що я відсунулась, не можу... А оце жорсткіше.
Коротше, справа в вінчику.
А, ні, легко все.
Є.
Це я просто відсунулася, бо на мене жир бризкає вже.
Та, відійди, відійди. А, я оце єдине, що не розумію, друзі, оце попридумали заморочитися вінчиком, пхати його, натискати на яйце.
Відійди, відійди. А чого?
Та візьміть ложку столову і вийміть яйця. Все ж просто можна ж, правильно?
Ну, буде капати окріп, а так дуже просто і легко. Притиснув і все. В цьому і фішка.
Одна порція у мене смажиться бубликів із фаршем, а інша вже готова, друзі. Що вам сказати, Людмила, от подивись, тобі подобається зовнішній вигляд? Та я тебе поперу, я тебе не переживай. То одноразово у тебе сьогоднішня сукня.
Слухай, зовні естетичний вигляд гастрономічний, просто фантастичний. Мені навіть не треба нічого коментувати, подивіться самі. А це улюблена страва з дитинства. Бублики, фарш з яєчком, зеленню. Просто неймовірно. Супер. Смачно?
Best of the best. А що з цінами не Кажи, ціни на ринках України на продукти. У нас буде огляд, чекайте.
Житомир.